Всім доброго дня та мирного неба! Вітаю вас на каналі Яринки-Українки. Є така чудова дитяча українська пісенька чи то віршик. Жили у бабусі веселії гусі. Один сірий, другий білий, третій в капелюсі. Ця пісенька надихнула мене на ось таку роботу. Такий собі кошечок гусячо-великодній, будемо так казати. Це була в мене готова заготовочка від, ось така вона, від Дмитра та Ксенія Пітізіних. Посилання дам під відео. Вона в мене вже пройдена, як завжди, ґрунтом глибокого проникнення, стоїть, чекає свого часу. Тепер я її ґрунтую тонким шаром білої акрилової фарби. Спонжиком, тоненько розтягуючи фарбу, ґрунтую з усіх боків. Далі коричневою фарбою теж по цьому ґрунту, гарно висушеному, фарбую весь свій кошечок коричневою фарбою. Всередині всі боковушечки, все-все-все. Е, вірніше, боковушки оці <clears throat> боковинки високі лишаю білими, тільки понизу таку е, стрічечку зробила, ось, бачите? Бо там у мене буде декупаж. <clears throat> Вибачте. Така в мене є серветочка, такі гусачки цікаві. Беру я цю серветку, П В А з водичкою і звичайним способом, пензликом роблю декупаж, наклею цю серветочку. Обриваю залишки, тут в мене трішечки обірвалося, але я потім його підклеїла. Зверху верхушечку роблю такі собі, це ж теж від цієї серветочки кусочок, <clears throat> цыплятка, такі собі весняні тюльпанчики, лієчка. І ось така в мене виходить ця боковушечка. Одна і друга, вони однакові в мене. Ця боковушка і з тої сторони так само. Далі. Далі я це все висушую і лакую. Тепер я хочу зробити по цих коричневих боковинках е, кракелюр однокроковий. Ось такий в мене є кракле, однокроковий кракелюрний лак. Я таким досить <clears throat> великим шаром наливаю на цю боковушечку, розношу це все пензликом.
І висушую. Висушую я не до кінця, тако, щоб воно взялося, як то кажуть, до відлипу, але у мене навіть воно не до відлипу, а ще таке воно е, легеньке. Мені так більше подобається. В білу фарбу я додала барвник, і вийшла в мене ось така <clears throat> світло-жовтенька фарба, і нею я широким пензликом, не проходячи два рази по одному місцю, наношу цю фарбу, і вона тут вже, бачите, зразу починає розтріскуватися. <clears throat> Такий виходить розтрісканий ефект. Фарба акрилова, барвник Снежка. Ви берете те, що у вас є. У мене просто не було фарби. Я робила сама її. <clears throat> Допомагаю я в розтріскуванні феном. Ось так гарно воно розтріскалося все це. Тепер цією самою фарбою проходжуся по ось цих боковиночках, по тоненьких цих боковинках, по верхушечках, щоб як зібрати це все в єдиний <clears throat> ансамбль. Тут збоку я ще хочу додати такий декор. Є у мене ось така відливочка гіпсова і відливочка акрилова рамочка, і гіпсовий гусачок. Давно в мене ці гусачки вже зроблені, мали бути магнітики, <clears throat> але ось вони дочекали свого часу. Це все я приклею на клей дракон. Ось з цієї сторони вони вже готові, тут я лише приклеїла. Тепер коричневою підсушив. Звичайно, це все підсушується, і тоді коричневою фарбою я розфарбовую цю <clears throat> рамочку, заходячи під цього гусачка. Гарненько все зафарбовую, всі ці виямочки. От. Висушую так само, проходжуся лаком. Одним шаром акрилового лаку повністю проходжуся по всій цій коробушечці. <clears throat> Ось так вона виглядає. Далі я беру шпажечку таку, обрізаю паличку вушну, насаджую цю паличку на шпажку, бо інакше я не достану, всерединка глибока, і роблю такі горошки всередині за допомогою цього пристрою, цією самою фарбою, якою я робила кракелюр. Далі цією самою фарбою <clears throat> Після того, як лакована, лак висушений в мене, після цього я беру цю жовтеньку фарбу і виділяю на цій рамочці сухим пензликом рельєф. І ось такий воно має цікавий вигляд. Коли його виділяєш, він по кольору виходить одним ансамблем з усією коробушечкою. Далі я змішую чорну та коричневу фарбу. Ось так на своїй тарілочці беру спонжичок і <clears throat> затіняю куточки, виділяю, пристарюю, так би мовити, свою коробочку. Проходжуся по всіх виступаючих місцях, по всіх кутиках. І вона має тоді такий. І це все має тепер такий закінчений вигляд. Проходжуся, ще раз повторюю, по всіх, по всіх кутичках, верхушечках і так далі. <clears throat> Гарно це все, звичайно, просушуємо і додаємо один шар акрилового лаку. У мене є ось така стрічечка, в'язана така стрічечка. Вона дуже сюди підходить по кольору. Я її перекручую, ось так роблю таку собі трояндочку. Ось така вона виходить. Цікавий вигляд має ця стрічечка перекручена. Приклею її ось тут на, зверху на гарячий клей і прикриваю це місце, де видно там шурупчик. <clears throat> Далі я беру цю саму стрічечку і приклеюю її понизу цих боковушечок. Ця стрічечка, на мою думку, додає такого собі домашнього, затишного вигляду цій коробочці. З двох сторін я це наклею тут під гусачками. І далі я подивилася і вирішила, що ця стрічечка ще дуже добре ляже по цих боковиночках. Але спочатку я вирішила її навертіти сюди на руч, на ручку. По-перше, буде дуже добре братися за цю ручечку, і воно все, так сказати, ця стрічечка <clears throat> з'єднає кусочки цього, цієї коробочки в один вигляд. І ще я ж повторююся, що я ось тут ще вирішила, подивилася і вирішила ще додати ось стрічку по цих боковиночках. І тепер мені здається, коли я додала цю стрічечку, мені здається, що вона, ця коробочка вже має такий закінчений <clears throat> вигляд. Такий собі домашній, затишний вигляд має ця моя коробочка. Такий собі кошечок. Такий домашній, затишний, цікавий кошечок. Далі я вирішила поки що туди можна класти і цукерки, і печиво, все, що вам. Можна навіть яєчка великодні, може, я ще придумаю туди якусь серединку. А зараз я вирішила туди <clears throat> оселити моїх гусачків. Ось таку ставлю туди серединку. Можна сизаль туди покласти, але в мене вже її немає, тому я використовую таку, таку серединку, папірчик і ось цю сіточку. І тепер там будуть жити мої гусачки. Один сірий, другий білий. Ще до них додасться і третій гусачок, який буде в капелюсі. Тут ще по цих трояндочках по боках я ще наклеїла таких маленьких жовтеньких гусачків. Мені здалося, так буде веселіше. І ось такий цікавий вигляд має мій кошечок. Дякую, що ви були зі мною, дивились це невеличке відео. Сподіваюсь, вам сподобалася робота. Може, і ви скористаєтесь такими ідеями моїми. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, запрошуйте друзів, тисніть на дзвіночок, щоб бачити свіжі надходження моїх відео. Донатьте на Зе Се У. Слава Україні!